Ну, да.
Віталій, а 69 це ж кукурудза, да? А 43 соняшника. А ти міг би трохи менше. Це капздець якийсь. <laughs> Ти мене кончиш, те саме. По заявкам цих, як кажуть, глядачів, да? Зараз ми будемо.
Весь список, пожалуйста.
Я вам скажу те саме. Справа в тому, що, колеги, ой, це капець. Так. <coughs> Так. Так. Виключай, тепер включай. Кинув, да? Бо скажуть, не готовився чи ще якусь фігню. Господи. Фух. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Продовжуємо по демо розповідати, що в нас же ж на кукурудзі. Бо саме цікаве — це кукурудза. Віталій Сергійович каже, він же ж 43 того посіяв, а 69 кукурудзи. Йоп, пересете. Це до завтра будемо розповідати. 24 гібрида. А, ні, тут ще деякі повторності з густотою. Сингента бавилися. В общем, 24 варіанти в них є по гібридах, колеги. Ви зараз бачите на своїх екранах. Врожайність від 10 тонн до 8 тонн. Ну, я казав, без образ. Якщо мене питають, Сингенту брати, ну, я скільки раз пробував її сіяти, в мене вона не виходить. Напевно, я такий агроном. Але є у них гібриди за 10 тонн. Ви побачите там Торіно, Спектрал, Хеленго, Хеленого, Топаз, оце щось те саме, і Інвіктус. Це за 10 тонн плюс. Ну, тобто, є гібриди, напевне, можливо, я не тими користувався. Але на нашому демо вони так собі показали. Від 9 до 10 тонн. Ви бачите на своїх екранах, бо дуже багато зачитувати, воно кому цікаво, той виріже собі, подивиться і зупинить. Далі, Задбау, Віталій посіяв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Десяток від Задбау. Чесно, не очікував. Задбау, моя, знімаю свою шляпу. Від 12 з лишнім тонн до 4 тонн. <laughs> Віталій, де ти закосячив? 4,73. Маркамо. Ви на екранах бачите врожайність, коли, щоб ви просто не затягувати ефір, від 4 до 12 тонн. Тобто, цікаво. Далі, Раджіті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім гібридів Раджіті дало і врожайність від, ну дуже круто, від 11 тонн до 9 тонн. Приведено базу вологість 14, колеги, щоб вам було легше. Далі, Майсадур, мій любимий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім гібридів дали нам від 8 до 10,6 тонни. Тобто є такі, можна по кукурузі вибрати, колеги. Аж дивно, аж дивно. Колеги з Майсадура, вітання. Так, тепер КВС дало нам раз, два, три, п'ять гібридів. Урожайність у нас від 8 до 9 тонн. Ну, я б сказав, не так собі, нормально. 9,5 тонн, якщо в сухому дать, то, господі, дай Боже.
Ти не представляєш, які компанія тут є, Віталій. Три гібрида Віталій посіяв від компанії. Ну, у нас там мішочки були в цього від компанії Ерідон. Ерідон, вітання! Ну, теж непогано. 8,7, 8,9, 9,0. Оце три гібрида Старов, Вархол, Сканер. Ну, нормально. ДСВ, П'ятові, Бадіан. Тут два гібрида, 9,9, 9,4. Ну, ДСВ крутий, ну, блін, там така ціна, помниш, минулого року казали. Ну, можливо, в цьому році менша буде ціна, та фіг там. Ну і наші гібриди від 8 до 11,5 тонн, тими, що ми користуємося. Не буду розказувати, я їх пронумерую по-іншому, що ви, як кажуть, своє, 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 я не буду розповідати, які гібриди там ми сіємо. Да? Хороші гібриди від 8,9 до 11,4. Я напишу там наші, ви побачите. Да, кому цікаво, коли хто на співпрацю, ми даємо більше інформації, ми більш детально розповідаємо. Ми розповідаємо, а як цей гібрид можна посіяти, щоб ще він був. Тому що ж ми ж бачимо, які є проблеми. Хто від діабротики лягає, кому діабротика, наприклад, діабротика найкраще, якийсь гібрид подобається. І таке буває. Колеги, і тепер Віталій. Так, барабан на дроб. Як ти думаєш, хто топ-10? А ну-ка, перший хто дав? Яка селекція найкраще дала врожай? Та твою ж дивізію, ти що, бачив чи що? Ти ж результати не бачив, наче. Профіндо, колеги, 12,8 тонни. В сухому. Офігеть. Наш один із гібридів, який ми вирощуємо, 1,4 на другому місці. Корандо 11,2. Алекс 11,8 від Раджеті. Поняли? Торіно Сингента 10,7. Спектрал, що це, Сингента 10,7. Що, п'яте-шосте місце зайняв Сингента. Що ти він тобі дав? Намазав чи що? Майсадур, сьоме місце 10,6. Восьме місце Хеленого Сингента 10,6. Наша історія 5, 5, 10,5. Ну, наші, і наші три місця. Раз, два, три гібрида наші зайняли 10,5, 10,5, 10,5. Ну, нормально. Далі йде один, наші зайняли від 9, 9, 10, 11. 12 місце зайняв Раджеті, Макстак 10,5. Це, колеги, 69 гібридів. Ви їх бачите на екранах по кукурудзі, бо дуже довго зачитувати. Ви зараз бачите, яка урожайність якого гібрида, якої селекції. Тобто ховати особо нічого. Що дало, те я вам написав. Знаєте, не буду точно під когось підлаштовуватися, поки що ми незалежні, більш-менш ми незалежні. Те, що воно дає, знаєш, по-хорошому можна було б і наших поставити на перші там 10 місць, да? Але як воно насипало, так воно насипало. Ну, якось отак.
Так, що у нас тут останнє місце? Давай так. Маркамо. Ну, 4 тони, от уже я вам казав. І Памплона Сингента, я ж казав, що не дуже, 8,3. Імпульс Сингента 67 місце, 8,3. І Майсадур 25 8,3. Ну, 8 тонн по цьому року. Ви бачили, хто приїжджав до нас, колеги, на демо, так, то ви розумієте, що умови були дуже жорсткі для кукурудзи, сухо було у нас 2 місяці, і вологість там в межах була базовою, так що дуже було все круто. Що можу сказати, колеги? Запрошую до співпраці по кукурудзі, тому що ми розуміємося, як її вирощувати. Однозначно, я думаю, ви бачите там відео, ми викидаємо. Да, є піски там, де є проблема, але ми розуміємо, що туди треба дати. Ми розуміємо, що треба на чорноземи дати, щоб вони там сипали нормально. І щоб була саме головне економіка. Не головне іноді найвища врожайність, тому що найвищу врожайність можна досягнути різними такими прийомами і підходами. А от найкращий результат, який ви можете з нами отримати, на наших помилках ви будете вчитися, тому що ви не будете втрачати роки, щоб їх перевірити знов, що ми там попадали в історію. Так що ми запрошуємо до співпраці на агросупровід на цілий рік. $20 це коштує. Ми приїжджаємо до вас в господарство, відбираємо зразки ґрунту і щомісяця, двічі на місяць ми з вами. Навесні, зрозуміло, коли більше робіт, можливо, і більше будемо. Але це все залежить від того, що у вас там на полі. По дзвінку, що сталося або щось треба, ми приїжджаємо вирішити якісь питання, якщо неможливо вирішити по телефону. Запрошую до співпраці, тому що наша співпраця гарантує вам менше помилятися і гарантує вам потенційно більше заробляти. Так що запрошую до співпраці, тому що це повинно бути вигідно нам разом. І наш успіх – це ваш успіх, а ваш успіх – це наш успіх. Так що дякую за співпрацю, успіхів вам!